І так, сьогодні буде урок про те, як захистити аккаунт AliExpress, поміняти в ньому пароль. Наприклад, це може бути потрібно, якщо ми закупаємо купони у інших людей, вони створюють аккаунти і дають від них свої паролі. Но в будь-який момент вони можуть, ну, так само, знаючи ці дані, вони можуть просто поміняти пароль і забрати у нас аккаунт, за який ми чи заплатили гроші, чи по якому йде якась посилка до нас. Для цього всі аккаунти треба буде, для всіх аккаунтів треба буде поміняти пароль, ну і ще додатково їх захистити. Як це зробити, зараз покажу. Ось, наприклад, я закупив двадцять аккаунтів, на яких є купони по п'ять доларів при покупці від тридцяти п'яти доларів. Ось лист від людини, яка переслала всі ці двадцять аккаунтів. Я їх скопіював і вставив сюди. Для деяких вже поміняв пароль, для деяких ще не поміняв пароль, тобто, відповідно, ці, ці аккаунти треба поміняти пароль і захистити. Як це робиться? Копіюємо, заходимо перше, заходимо на AliExpress. aliexpress крапка com. Так, ну, всі ссылки я ще пропишу нижче в YouTube. Ось, якби, тут є праворуч войти. Ну, я думаю, що якщо у вас повинна завжди загруза-, загружатися російська мова, відкривається войти, вставляємо скопійований email і вставляємо скопійований пароль, який наданий нам людиною. Натискаємо войти. Воно трішки подумає і заходить. І так, тут, от, якщо навести праворуч, як ви бачите, можна, треба натиснути на мой AliExpress. Відкривається така менюшка. В лівому меню є сміна пароля. Натискаємо на нього. Далі сайт перейде на англійський варіант. Ось якби, але тут нічого страшного, тут по центру є Change Password. На що ми і натискаємо. Воно відразу буде питати е, секретне питання. Ось якби це і є захистом. Тобто надалі без цього секретного відповіді на це секретне питання ми не зможемо поміняти пароль. Це один з видів захисту. Ставимо його стабільним What's your grandma's name, тобто яке ім'я вашої бабусі. Ось воно ставиться стабільна Ніна. Ну, доволі просте, щоб не забути і потім не мучитися, тому що на деяких аккаунтах ми забули. Натискаючи «Зберегти», воно дає можливість поміняти пароль. Тобто треба ввести пароль, який зараз, і два рази ввести новий пароль. Пароль, який зараз, знову копіюємо Пароль, який потрібен у нас для всіх аккаунтів, як ви бачите, стандартний пароль W W W крапка morephones крапка com крапка ua один. Да, тобто його копіюємо і вставляємо. І натискаємо клавішу Submit. Це все, пароль змінений. Якщо ми змінили для цього аккаунта пароль, на цьому ми вставляємо цей пароль в вкладку Ali. Ось якби змінюємо його. Виходить, що ми захистили і змінили пароль для аккаунту. На цьому все. На наступних уроках ще покажу, як можна, як подивитися, чи є купон і як його перепаркувати. Що це означає, покажу в наступних уроках. Всім дякую за увагу.